На Рівненщині продовжують шукати десятирічного Володимира Швайку. Дитина разом з батьками пішла збирати гриби і загубилась. Нагадаємо, минулоріч у жовтні подружжя з села Сварицевичі Дубровицького району з сином та трьома сусідками пішли у ліс по гриби. Хлопчик сказав матері, що піде з батьком, а батькові, що з матір'ю. Після цього його ніхто не бачив. Шукати дитину у сутінках кинулись близько двохсот правоохоронців. Приєдналися вчителі, лісівники, прикордонники та звичайні селяни. Біда згуртувала навіть жителів сусідніх сіл. Незважаючи на всі зусилля людей та правоохоронців, Володю досі не знайшли.
На сьогоднішній день пошуки тривають, тобто як відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Тобто вони не припиняються, постійно блок карного розшуку розсилає повідомлення про те, орієнтування на цього Швайка Володимира, який зник, десятирічний хлопчик, вже одинадцять років йому. Ну, сподівання є, надія, що буде розшуканий.
Дубровицький райвідділ міліції до сьогодні шукає зниклого. Міліціонери час від часу прочісують ліс та території навколишніх сільських рад із використанням службових собак. Втім, за рік часу жодних речей дитини знайти не вдалося. Але міліціонери не втрачають надію знайти хлопчика живим і просять всіх, кому відома будь-яка інформація про Володимира Швайку, телефонувати за номером телефону сто два.
Встаємо вранці, молимося і лягаємо спати, молимося, щоб нам Бог наше дитятко послав.